Виходить обкладинка Vogue в США з Гвінет Пелтроу на основній сторінці, і виходить її інтерв'ю для Vogue. Також на одних із цих розворотів видно фотографію Бреда Пітта та Гвінет Пелтроу, які закохані стоять, цілуються. Він так трохи зайшов в кадр постояти з нею. І в цьому інтерв'ю її запитали, чи була це любов з першого погляду, на що Пелтроу відповіла, що ой, ні, ну, тобто для нього так, а мені знадобилося трохи більше часу. Ну, і це повертає до того, що ми казали на початку, що вона не відразу зрозуміла, що вона подобається Бреду Пітту, але Бред Пітт був закоханий з першого погляду.
Це та сама енергія, як у Маргарет Кволі, коли не запитали про Джека Антоффа, типу, звісно, він перше сказав.
Да. <laughs> Звісно, да. Угу. Ну, тобто для нього так, але <laughs> для мене ні.
Да.
Да.
Неймовірна фотографія з Бредом, і мені дуже подобається, що Гвінет все одно в центрі.
Угу. Да.
Знаєш, типу, воно не забирає увагу з її обкладинки Vogue на нього, просто він її цілує, він її кохає, а вона така задоволена.
Да. Угу.
Не, просто неймовірно. В мене немає слів, щоб продовжувати писати, наскільки вони гарні і чудові разом. Мама мені нещодавно сказала, вам треба менше казати слово «неймовірна», а я така, я не знаю інших слів, я не знаю інших слів.
Да. Те саме, типу, треба казати менше культове, бо воно все культове, але воно все справді культове.
Тому що у нас культовий подкаст.
Да.
Феєрична, гарна, красива, фантастична, шикарна.
Да. Шикарні вони, і така, наче проста фотографія, але дуже щира.
Да. В неї ось цей вайб заможної дівчини за містом, у якої свій маєток, свої володіння, наче фотосесія Томі... Фотосесія? Таке дивне слово? Сесія. Сіся.
Правильно. <laughs> Все правильно.
Фотосесія Томі Халфігера, знаєш, для тенісний матч, ось такий, я катаюсь на конях.
Угу. Да. Коні, да. Або Burberry, <laughs> знаєш, ці, ну, да, типу такі countryside, mood якийсь такий.
Да. Да. Да.
Да. І що ще було в цьому інтерв'ю цікавого, те, що Гвінет Пелтроу розповіла, що вона вперше побачила Бреда Пітта в лютому 95-го року на знімальному майданчику 7. Це була їхня перша спільна сцена, і Гвінет каже, що я припускала, що він має бути сексуальним, він же такий, знаєш, дуже гарний. І тоді щойно щось сталося, це просто сталося. Я подумала: боже, я роблю сцену з Бредом Пітом, і це змусило мене подумати, що це якось дивно, не знаю, я подумала, що він дуже гарний, наче з кіно, як люди виглядають у фільмах. Але я також подумала: о, він просто один з тих хлопців з New Kids on the Block, але він не такий, він справді дуже хороша людина, і я знала, що для нього це було з першого погляду, тобто закоханість.